Вітаю вас, стрільці! Зараз з вами разом зробимо прогноз для вас на січень вже 25-го року. Вітаю вас всіх з наступаючими святами і щоб ви завжди були щасливі, задоволені і усміхнені. А я астропсихолог Алла Бережна, люблю свою справу, люблю споглядати, як впливають енергії Всесвіту на нас, на людей. І підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна. І давайте, стрільці, розпочнемо. З чого ж почнеться січень? Уже 6 січня у нас Марс, це дуже потужна планета, така активна, ініціативна, яка любить досягати, яка любить отримувати результати. І вона зараз йде ретроградно по Леву, а 6 січня перейде в Рак. І там їй дуже некомфортно, тому що природа рака, вона емоційна, вона переживає, вона співчуває, вона довго думає, а Марс, він не думає, він зразу діє. Відразу він хоче досягти результатів, бачити, заради чого він так горить. Взагалі його природа – це активність, це дієвість. І в раку він знаходиться в падінні. Він там начебто в клітці, зачинений і відчуває себе дуже некомфортно. І для вас саме, стрільці, він знаходиться в цей час у восьмому домі. А це про наші фінанси, про наші накопичення, про наші спільні ресурси. Наприклад, у вас спільні якісь картки з вашими партнерами, або у вас є залежність від фінансування, ну, начебто хтось вас фінансує, або партнер, або від держави ви отримуєте якісь ресурси і живете за рахунок цього. То тут зараз будуть якісь затримки, якісь незадоволення, якісь емоційні стани. Тобто вам зараз важливо перевіряти свої рахунки, свої надбання, свої кредитні картки. Банки можуть вам давати якісь затримки, або, наприклад, робити якісь перерахунки, наприклад, не на вашу користь. Наприклад, підвищать якісь ваші відсотки, які ви сплачуєте, або, наприклад, податки вам підвищать у бізнесі. Тобто тут все таке, що вас може викликати незадоволення стосовно матеріальної сфери. Такої сфери навіть не те, що ви самі заробляєте, а стосовно того, як ви робите розрахунки з кимось, як з вами хтось робить розрахунки. Тобто тут такі або спільні кошти, кошти з партнерами, кошти такого спільного бізнесу. Як я вам вже сказала, виплати, субсидії, аліменти. Отут постарайтеся, щоб ваші емоції були під контролем, тому що це вам нічого не дасть, тільки спустошення, якщо ви будете сильно емоціонувати, а краще можна проговорити.
Так само, наприклад, як і з партнером, так же само можна звернутися в структуру, наприклад, в банк, і поговорити, вияснити, що ж тут таке трапилось, що вас щось може зараз не задовільняти. А далі у нас важливо, що 12 січня у нас вузли кармічні змінюють знак. 18 місяців вони йшли по знаку Овен і Терези. Вони знаходяться один проти одного, і Раху знаходився у Овні, а Кету, це наш південний вузол, він знаходився у Терезах. Зараз вони зміщуються і вони рухаються назад. І вони стануть у Риби і у Діву на найближчі 18 місяців. І для вас, стрільці, це 4 і 10 дім. І що би я сказала, що всім вам потрібно буде напрацювати нову карму. І це може бути складно, і це може спочатку не виходити, тому що це все нове, це нові задачі. Всесвіт хоче, щоб ви щось нове. На старе спиратися не потрібно, а напрацьовувати нове. І у вас це саме у сім'ї, у стосунках з ближніми, у вашому домі. Можливо, ви захочете переїхати, змінити взагалі місце проживання. Тобто отримати якийсь новий досвід у сфері проживання, сім'ї, батьківщини вашої можуть бути зміни, вашої родини можуть бути там зміни. І потрібно вам буде прийти до гармонії, до балансу, до відчуття безпеки в вашій сім'ї, в вашому домі. І тоді буде зрозуміло, що ви напрацювали добру, гарну карму. А будуть вони там стояти протягом 18 місяців, тобто до середини 26-го року. Створити таке безпечне місце для всіх тих, хто проживає з вами під одним дахом. Це, як я сказала, можна змінити свій будинок або квартиру, або ж просто самі створіть таке тепле середовище, де всім буде комфортно, де всі будуть задоволені. Може це стосуватися і питань кар'єри, тому що Кету стане в 10-й дім для вас, це дім кар'єри. Отже, може якісь питання кар'єри, професійної вашої діяльності перетягувати туди свою енергію, і вам буде здаватися, що краще я буду працювати, ніж знаходитись вдома, тому що вдома будуть реформи, буде щось нове, можливо, буде відразу некомфортно. Але це не вихід, вам потрібно буде відбалансувати все ж таки і в домі навести лад, і в кар'єру, щоб тримати також міцно. І якщо ви знайдете цей баланс, це такий серединний шлях, то ви обов'язково відчуєте таке задоволення, і ваші будуть домашні раді, і в кар'єрі у вас буде все ладитись добре. Тут взагалі пройде переосмислення поняття дому, що для вас є дім, що для вас є ваша родина, що для вас є батьківщина. І також за цей час можете навіть зцілити свій такий емоційний стан стосовно вашої родини, минулого, можливо, дитинства, і де у вас іще були якісь проблеми в цих питаннях. І далі у нас 14 січня відбудеться повня, і вона відбудеться у знаку Рак. Для вас знову ж таки восьмий дім, стрільці. І тут уже таке розкриття, ясність, розуміння, що ж у вас відбувається там у восьмому домі, в цьому фінансуванні, у фінансах інших людей, у ваших спільних коштах, у ваших колабораціях, у ваших групах, бізнесі, що ж там з фінансами. Ви все ж таки зрозумієте, ви прийдете до такого поняття, що ж робити, як вирішувати ці питання, які, здавалось вам на початку місяця, тормозяться. Так, Марс там і буде ще довго йти ретроградно, і якихось активних дій, я думаю, приймати поки не потрібно, але поняття, розуміння, що змінювати, ви однозначно по цій повні знайдете. Тут можна сказати, що це розкриття якихось таємниць, які у вас були там, можливо, ви чогось не знали в кредитуванні, чи в фінансуванні, чи які податки вас там беруть, чи які, наприклад, відсотки у вас банк бере, чи, можливо, надає вам, можливо, ви когось фінансуєте. Тобто отут було щось незрозуміло. А можливо, і страхи, можливо, ви переживали за якісь кошти, за якісь борги. Тут все восьмий дім. Так от зараз може прийти завершення цих таких складних емоційних етапів. Тут саме про емоції, тому що тут місяць. Тут більше можна сказати, що ви більше переживаєте, ніж є щось насправді. Вам краще зараз заспокоїтись, прийняти ситуацію, як є, і воно все потихеньку вирішиться. Головне, щоб тут була чесність, прозорість, відкритість. Не потрібно цих туманних, тому що місяць – це таке темний час нашої доби. Краще висвітлюйте ці питання, як я вам говорила. Проговоріть, розкрийте те, що вам не зрозуміло. А далі у нас 29 січня уже відбудеться молодик, і він у нас народиться новий місяць у знаку Водолій. А для вас це третій дім. І тут зміни, тут нове. А нове в чому? Нове навчання, нові якісь знайомства, нові комунікації, нові люди. Можливо, зустріч із друзями, з якими ви давно не бачились, а можливо, і нові друзі. Також може бути нова техніка для спілкування, або гаджети, або, не знаю, телефони, автомобілі навіть можуть бути, можуть бути недалекі поїздки. Нове, все цікаве, вам буде все цікаво у стані навчання, нові книги, можливо, собі купите, можливо, курс якийсь купите собі такий, щоб покращити свої знання. Також це гарний час для нового мислення, нова така інтелектуальна діяльність, тобто ви щось вивчили нове, і зараз у вас мозок запрацював по-новому, ви по-новому прям рухатися починаєте, тому що молодик у Водолії, Водолій взагалі такий креативний знак, він новатор, у нього завжди є нові ідеї, він завжди хоче жити по-новому. Тобто для вас, стрільці, мислення завжди буде нове, завжди буде оновлюватися. І от зараз, коли там молодик, ви відчуєте, що о, отак я хочу рухатись, отак я хочу думати, отак я хочу передавати своє мислення, свою думку. Вас будуть слухати, до вас будуть прислуховуватися. Передача інформації і отримання. Це все третій дім і там нове. А далі у нас 30 січня ще також дуже важлива буде подія, коли у нас Уран піде прямо. Він зараз рухається в Тельці. Уран – це дуже така планета креативна, новаторська, така революційна, навіть хоче боротьби. Чому боротьби? Тому що він не хоче битися, він просто хоче, щоб все нове було. Він не згоден жити по-старому. Це управитель Водолія, про якого ми вже говорили. Він хоче, щоб було все цікаво, щоб постійно щось змінювалося. І у вас Уран рухається по вашому шостому дому, і там повинні були проходити якісь трансформації такі великі, глобальні. І зайшов він до вас у шостий дім ще в 19-му році. От згадайте в Стрільці, що у вас змінилося в плані роботи, ваших повсякденних обов'язків. Ви однозначно захотіли щось нове, працювати по-новому, заробляти по-новому, відчувати себе по-новому, новий стан, можливо, ви оновилися, можливо, ви одужали від якихось хвороб, від якихось залежностей звільнилися, від якихось старих стереотипів мислення, зросла ваша самоповага, також ви легше стали відноситись до інших людей. Але зараз, із вересня першого, Уран у нас пішов ретроградно, тобто назад. І всі оці події могли призупинятися. Ви могли повернутися до чогось старого, де ви вже були, або поїхати там, де ви вже були, тому що Уран – це також поїздки, перельоти, наприклад, повернутися до якихось старих обов'язків, які у вас вже були, повернутися до якихось робочих моментів, де ви також вже знаходилися. І це для того, щоб ви щось доопрацювали. От подумайте, що якісь були перепони в плані роботи, здоров'я, рутинної роботи, режиму дня, було повернення до чогось минулого. То зараз, 30 січня, він знову йде прямо, і більше вже він ретроградно не буде йти в Тельці, і до липня місяця він ще буде знаходитись у вас у шостому домі. І от тут у вас знову такий, я б сказала, прорив у вашій трудовій діяльності.
Тут нові впровадження може бути. Ви можете в роботу використовувати штучний інтелект, якісь нові технології, щось незвичайне, таке передове, тому що це уран, можливо, автоматизація якихось процесів, щоб за вас там роботи працювали, або робота в інтернеті, щоб за вас робив щось штучний інтелект, створювати якісь нові проекти, такі робочі моменти, все по-новому. Також може бути ще, як я сказала, до липня нові методи оздоровлення. Можливо, ви будете звертатись до якихось, не знаю, нових спеціалістів, можливо, ви через психологів почнете лікуватися, через якісь глибинні такі процеси самопізнання захочете також освоїти в цей момент. Також до астрологів можна звертатися, до нумерологів, тому що це все уран, це все незвичне, це все те, що береться з повітря, що неможливо відчути руками, це все інформація з простору. І тут про все таке нетрадиційне, навіть лікування воно буде нетрадиційне. Тут головне вчасно реагувати, різко реагувати, довго думати уран не дає, хоча він і в тельці, телець такий повільний знак, але уран тут хоче зробити таку маленьку революцію, навести порядки. Отже, стрільці, я бажаю, щоб вам у цьому місяці, у січні, було дуже всього цікавого, достатньо, і щоб ви відчували задоволення, але коли хочете, відчувайте і спокій, і релакс, і будьте щасливі, успішні, і бажаю вам всього найкращого. І підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна, і до зустрічі!